Я точно знаю, що у переліку ваших улюблених фільмів є «Красуня» з Джулією Робертс та Річардом Гіром.
Гриша, ну чесно кажучи, тут не треба бути мольфаром, щоб це зрозуміти. Звісно, всі жінки обожнюють цей фільм і знають будь-який момент на пам'ять.
Надюш, що там жінки? Будь-який та не будь-який, Надюш, адже є такі факти, які ви точно ніколи не знали. Подивіться нашу рубрику, і ви точно будете здивовані. Топ п'ять цікавих фактів про фільм «Красуня». Далі у неймовірній правді про зірок.
Це цікаво.
Осучаснена історія Попелюшки у фільмі «Красуня» з Джулією Робертс та Річардом Гіром полонила не одне серце. Те, як дівчина з вулиці Червоних ліхтарів Вів'єн до нестями закохала в себе фінансового магната Едварда і секс на одну ніч перетворився у романтичну пригоду, глядачі готові переглядати знову і знову. Хоча стрічці вже тридцять три роки. Так-так, вам не почулося.
Я не вірю, що так багато.
А я, якщо чесно, відчуваю, що це було дуже давно. Як мінімум, це два моїх шлюби тому. Сьогодні ми розкажемо вам цікавинки про культовий фільм, які залишилися за кадром. Факт номер п'ять. Спочатку за жанром стрічка мала бути соціальною драмою, а головна героїня, окрім сумнівної професії, мала ще й наркозалежність.
В кінці в початковому сценарії герой Річарда викидає мою героїню з машини, кидає їй гроші і їде геть.
Якби у створення фільму не втрутився новий режисер Гаррі Маршал, то не бачили б ми з вами комедійну мелодраму з хеппі-ендом. Дуже похмурий сценарій був, таке майже європейське кіно про вуличну бродягу. Я спитав Гаррі, що ти робитимеш? А він каже, не хвилюйся, ми зробимо цей фільм гарним. Як ти зробиш його гарним? Зробимо, побачиш. І він дійсно зробив це кіно гарним і перетворив його у казку. Факт номер чотири. Назва фільму «Красуня» – це змінена назва стрічки, яка сама напросилася після прослуховування саундтреку фільму «Oh, Pretty Woman». На початку створення фільм називався «Три тисячі доларів», бо саме ця сума була ключовою у домовленості Вів'єн та Едварда за час, проведений разом.
Я красуня, і ми після ночі разом фактично укладаємо угоду, згідно з якою я проведу тиждень з ним у Лос-Анджелесі за три тисячі доларів.
Факт номер три. Головних героїв, які нам так полюбилися, могли зіграти зовсім інші актори. Так на роль Вів'єн претендували легенди дев'яностих: Мег Райан, Мішель Пфайфер, Деріл Ханна, Кім Бейсінгер, Сара Джесіка Паркер і навіть Шерон Стоун. Натомість роль дісталася тоді ще нікому невідомій Юнії Робертс. На місці Едварда ми могли б побачити Дензеля Вашингтона або самого Аль Пачино. Втім, після декількох репетицій вони відмовилися. Відмовився спочатку і Річард Гір. Йому не прийшовся до смаку сценарій і амплуа любителя повій. Але режисер призначив зустріч ще раз і, як то кажуть, підключив важку артилерію. Покликав саму Джулію Робертс.
Він сказав: Річард – це Джулія, Джулія – це Річард, і просто втік геть.
Контакт між акторами відбувся з першого погляду. Акторці так сподобався потенційний напарник, що вона вдалась до хитрощів, аби вмовити його на цю роль. І як ви всі вже здогадуєтесь, у неї це блискуче вийшло. Вона бере клаптик паперу і щось на ньому пише, скручує його і кидає мені. А там написано: ну, будь ласка, скажи так. Це було так мило. Я сказав так, я просто сказав так, я погоджуюся. Факт номер два. Лук з легендарним червоним піджаком, в якому Джулія Робертс з'являється у стрічці, це не один із чітко продуманих стилістами образів, а сформований спонтанно. Піджак був придбаний за тридцять доларів за кілька секунд до того, як Вів'єн з'явилася у ньому у кадрі. Нам потрібен був піджак, але підходящого костюмери не знайшли. І просто вже під час зйомок сцени на вулиці Голлівуду я побачив на дівчині, яка гуляла, такий піджак, який ідеально підходив. Я запитав, чи можемо ми його купити. Вона хотіла квитки в Діснейленд, а я сказав, які квитки? Гроші, от найкращі квитки. Факт номер один. Деякі сцени у фільмі не були прописані у сценарії. Як ось ця із зануренням акторки у ванну. Чи, наприклад, момент, коли Річард різко закриває шкатулку з кольє, лякаючи Джулію. Її сміх був настільки щирим, а реакція такою непідкупною, що режисер вирішив залишити цей момент. До слова, це кольє коштувало двісті п'ятдесят тисяч доларів. Його орендували для зйомок, і під час знімання сцени з ним на майданчику була присутня озброєна охорона.
І на десерт бонус плюс. Ще кілька цікавинок у цифрах. На момент зйомок Джулії було всього двадцять три роки, а Річарду сорок один. Бюджет фільму склав чотирнадцять мільйонів доларів, а в касових зборах приніс чотириста шістдесят три мільйони, тобто окупив себе у тридцять три рази. Роль дівчини легкої поведінки Вів'єн, на яку не погодились імениті актриси, принесла Робертс триста тисяч доларів заробітку і нечувану славу. Ну а глядачам цей фільм, починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яностого року, приносить нечуване задоволення від перегляду. Тепер ви знаєте про нього ще більше.